Усім привіт, з вами Міша, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Spore. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми, ми перемогли ці два поселення, зелених і синіх. І також подружилися з ще одними. Давайте так. Так як у нас є куча ще. Так, давайте подивимося, що тут. О, тут нарешті риба відновилась. На цій. Два. Три. Все. Так, почали. Двоє пішли, тройка пішла на. Так, он наші. Так. Ну, є щось сонники. Сонні. На них можна, щоб і вони стануть такі ж самі, як і ці. Але краще їх убити. Або цих. Ні, цих давайте не будемо вбивати. Вони більш нормальні. Так. Сорок один. На мене йде аж кучка. Шка. Так, так. Назад, назад. Сюда. Готуйтесь. Зараз ми будемо битись. Сюда. В атаку! Кожен на, на всіх. На цього. Атакуйте на всіх. А чого? У мене ж лікувальники, які лікують. О, король. На цього нападай. Король. У мене вже одного побили. Мені вбили.
М-м-м-м. А, що при убийстві ще додається? Да? Чи це? Ні, це я тоді це оці переносили. Ясно. А то. Мені саме лікувальника вбили. Ну, скільки їх тут залишилось? П'ять. Пока. Самі хотіли на мене напасти. От і самі получайте від мене. А ти? Що буде захист? Ну, йди туди. Ви ловите рибу. А я пішов дивитися цими. А. Там, коротше, ці пропали, ясно. Атакуємо. Король. Ти на короля? З... На всіх, коротше. Валимо на всіх. Всіх валимо. Валимо як всіх, кого тільки можемо. Є лікувальник. А чого мої?
Жили мирним життям, як тільки на, якби тільки ось вони б жили нормальним життям, якби тільки на нас би не напали. А так, валимо їх. А ні. Теж. Зараз ще одне село. Самі вони напросились. Ой-ой-ой, так. Валим. Оцього. Валим його. Не даємо нікому на себе себе вбити. Тепер на ось. Все валим. А де король, до речі? А ось він вже. Близько. А на цього. Король, нападай на малюка, щоб не вірі. Тепер на цього нападай. Ну такий оце. На. Я тобі що? Тут їду. Знову. Ага. На, давайте на трубочка. Хоча я не знаю, для чого він там. Вони вже хтось. Та це їхній. Що говоримо? Я хіба тебе сюди призивав? Все.
Він нас не вбив. Нас повищила статуя на ще одну. У нас тепер вже чотири статуї. Ого. Що це таке? Я ж не замітив, як ми так швидко. Так ось. Що ми так швидко все. Що ми так швидко всіх попере. Все. Сюди. А ми тут. Ага, все вже. Добре, жабоносів можна вже поки що, щоб відкидувати і щоб. Давайте зробимо ще одного лікування. А що ти приніс? Їжу, що ли? Поїхали. На нозі ось. На них можна і напасти насправді. Або таки подружитись. Але як з ними можна подружитись? Ай. Поїжте. Всі потроху їдять. Все вже. Але до вбивств подружимо. Треба з ними подружитись повністю. Поїхали.
Так. Ну, коротше, одного надо сюди записати. Не, дві. А, дві. А хто тут? І... Все вже. Пішли теж ще раз спробуємо з ними подружитись. Сподіваюсь, вийде і ми досягнемо нової фази. Сподіваюсь. А швиденько подивимось, що ми, як ми до цього пройшли. Так, давайте почнемо з самого там, де. Так, починаючи звідси ось. Ми ось так пішли, потім поч... напочали рибу, пішли цього рибу, по... взяли, ось так пішли. Ми пішли на ударку, потім вбили зелених, ще раз здобули, вбили знову блакитних, потім і оце, оцих, і в них забрали яєчка. Ну, нормально, як на мене. Яєчка. Сподіваюсь, нас вийде зараз. Вставайте як надо, щоб можна було їх. Сопілки. Сопілка. Є сопілки. Сопілки. Ну, чотири.
Я і не знаю, що з вами насправді робити, якщо ми не дотягуємо з ними. Чи вбивати їх, чи не вбивати. А чого для мене вже сил немає? А де є риба? Ладно, назад повертаємось. Давайте заглянемо, що у нас тут додавалось. І додамо щось. Ого, скільки у нас. Тут ось такі маски ще. Ось таке ще. Ну таке. Нормально. І вже в цьому відео ми замість життя і пишіть в коментарях, який мені колір змінювати. На який. Чи робити, який у мене був оцей. Це ж він був? Ось. Чи продовжувати за червоний грати? Пишіть в коментарях. А так, сподіваюсь, вам це сподобалось це відео. Ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!